Цього літа футбольний світ перевернувся догори дриґом. Мільйони фанатів досі не можуть повірити у побачене. Легенди змінили кольори, нові зірки з'явились там, де їх ніхто не чекав, а клуби витратили суми, за які можна було б купити ціле місто. Якщо ви думаєте, що бачили все, зачекайте. Я зібрав топ найцікавіших трансферів, які шокують навіть найстрашніших футбольних скептиків. Радий всіх бачити на каналі ФУТГРАМ, старих та нових глядачів. Перед вами, хто не в курсі, Костя Фолстен, це я. І сьогодні поговоримо про цікавезне трансферне вікно літа двадцять п'ятого року. З вас підписка та вподобайка, а я вже стартую. Неймовірний камбек. Зірка, яку вважали збитою та згаслою, повертається на топ рівень. Лука Модрич залишив Реал після тринадцяти років у клубі. За цей час він там провів у всіх турнірах п'ятсот дев'яносто сім матчів, забив сорок три голи та віддав дев'яносто п'ять асистів. А ще він там виграв аж двадцять вісім трофеїв. Справжня легенда Галактикос, тут і додати нічого. В цьому році Модричу вже сорок. Але він не став зупинятися, не став завершувати кар'єру, а продовжив її. При цьому зробив це красиво, не поїхавши до Саудитів чи до Америки. Модрич тепер є гравцем легендарного італійського Мілана. Клуб дуже статусний, гравець дуже статусний. Тому я вважаю, що вони один одного знайшли. Контракт Модрич підписав із Росонері на рік і гадаю, він їм буде корисним. Це сто відсотків. Вже стабільно хворобливе Ман Юнайтед знову розкидувалося грошима влітку. Цього разу клуб поповнив не один гравець, але зупинитися я б хотів саме на одному, і це Бен'ямін Шешко. Словенець приєднався до манкуніанців з Лейпцига за сімдесят шість з половиною мільйонів євро. Там, у Німеччині, він був справжнім монстром атаки, хоча і провів не так багато часу. На рахунку Шешко за Лейпциг лише вісімдесят сім матчів, але в них він відзначився тридцять дев'ять разів, а ще зробив вісім асистів. Манчестер Юнайтед дуже не вистачало такого забивного та впевненого форварда, але ми ж з вами знаємо, що останнім часом, хто б не приходив у Ман Ю, за які б гроші, кого не купували, всі там чомусь здуваються і показують лише, ну, половину своїх можливостей. Подивимося, що буде з Шешко. Він дуже крутий нападник, високий та спритний. Все залежатиме саме від нього. Вам може здаватися, що трансфер за десять мільйонів то вже й не така прям крута угода, але не поспішайте з висновками, адже саме за таку суму в перший день літа двадцять п'ятого року Реал придбав у Ліверпуля Трента Олександра Арнольда. У дев'ятнадцятому році він коштував сто десять мільйонів євро, зараз сімдесят п'ять, але вершковим вдалося вирвати його з А П Л лише за десятку. Талановитий англійський правий захисник явно підсилить мадридців у статусі так точно. Карвахаль вже на тому фланзі замахався бігати, тому Трент явно влучний трансфер. Англійцю в цьому році двадцять сім, а він за цей час ніколи не грав за кордоном. Хто не в курсі, Трент є вихованцем Ліверпуля і саме там провів всю свою кар'єру до цього літа. За мерсисайдців він відіграв триста п'ятдесят чотири матчі, забив двадцять три голи та віддав дев'яносто два асисти. Погодьтеся, солідні цифри для захисника. Реалу дуже пощастило урвати такого профі. В Баварії з'явилася нова яскрава зірка в атаці, і це лівий вінгер Луїс Діас. Колумбієць приєднався до німецького клубу за сімдесят мільйонів євро та підписав контракт на чотири роки. До цього в Ліверпулі він віджигав по повній. За три роки у футболці мерсисайців Діас провів сто сорок вісім матчів, забив сорок один гол та віддав двадцять три асисти. Могло бути і краще, скажете ви. Як на мене, то могло бути і гірше. Враховуючи, що це була за людина, коли він тільки приїхав до А П Л. Просто заляканий хлопчина, який виріс у справжнього топаря. Особисто я не дуже полюбляю Баварію та й весь німецький чемпіонат, але реально вітаю всіх фанів клубу з таким трансфером. Як на мене, то Діас може стати легендою команди, як у свій час нею був Франк Рібері. Лондонський Арсенал нарешті, нарешті отримав свого центрального нападника. Справжнього нападника, не просто когось, хто прийшов з іншої позиції, уявляєте? Ним став Віктор Дьокереш, ілі Дьокереш. Швед із угорським корінням приєднався до мого улюбленого англійського клубу за шістдесят п'ять мільйонів вісімсот тисяч євро. Саме така сума впала на рахунок лісабонського Спортінга, колишньої команди футболіста. Варто зазначити, що Дьокереш вже має досвід гри на Туманному Альбіоні. До Спортінга він захищав кольори Брайтона, Суонсі та Ковентрі. В останньому взагалі круто себе показував, провівши сто шістнадцять матчів, забив сорок три м'ячі та віддав сімнадцять асистів. Однак тоді його англійські топи не помічали. А от вже у Спортінгу, зокрема завдяки виступам на Євроарені, за ним почалося справжнє полювання. За португальців Дьокереш провів сто два матчі, забив, увага, дев'яносто сім голів та віддав двадцять вісім асистів. Я чесно навіть не пам'ятаю, коли Арсенал востаннє купляв настільки крутого забивного форварда. Може, ви когось згадаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я справді вважаю, що Арсеналу пощастило його вирвати, адже в того є досвід гри в Англії, єврокубковий досвід, блискавична реакція та гарна швидкість прийняття рішень у відповідальних моментах гри. Звичайно, може бути все що завгодно, але поки це виглядає одним з найкрутіших трансферів Арсенала за останнє десятиліття. До речі, щоб не пропустити найцікавіші новини, факти, історії про український, а також європейський футбол, підпишіться на канал ФУТГРАМ і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб ви могли першими подивитися моє нове відео. Заздалегідь всім дякую. Давайте триматися разом в україномовному Ютубі. І, звісно, не забувайте про донати на потреби Зе Се У. Впевнений, у вас є кому допомогти з рідних та товаришів. Як тільки я лише побачив чутки про те, що Барселона підпише Маркуса Решфорда, я одразу ледь не риганув. Ну от просто скажіть мені, нахрена він їм потрібен? Так, колись він не був дерев'яним хлопчиком, але ж останнім часом це просто бліда копія того самого Решфорда, якого ми з вами пам'ятаємо в молоді роки у складі ем ю. З яких це пір Барселона підбирає тих, хто не потрібен Манчестер Юнайтед? Якась дурня, їй богу. Якщо дивитися загальну статистику за ем ю, то там в Решфорда дуже круті цифри, але зроблені вони були ще в минулому столітті. За дияволів він відіграв чотириста двадцять шість матчів, забив сто тридцять вісім м'ячів і зробив сімдесят вісім асистів. На папері цифри круті, але от що він зараз робить на полі?
Загадка. До речі, забув сказати, що Барса взяла його в оренду на сезон. Минулі півсезону він також провів в оренді, але у Астон Віллі. Там зіграв сімнадцять матчів, забив чотири голи та віддав шість асистів. Наче й непогано, але й не суперпоказники, щоб брати його до чемпіона Іспанії. Коротше, якийсь дивний трансфер, як на мене. Я би сказав, навіть загадковий. Не знаю, від чого я прифігів більше, від переїзду Жоао Фелікса в Аль-Наср чи переходу Лероя Сане в Галатасарай вільним агентом. Однак, напевно, ще більше я був у шоці, коли дізнався, що Манчестер Сіті хоч на деякий час здихався Джека Гріліша. Хто не чув, він сезон двадцять п'ять двадцять шість на правах оренди гратиме за Евертон. Цей гульвіса вже так задовбав Пепа, що той нарешті прийняв рішення про його, хоч і тимчасовий, але відхід. Нагадаю, що свого часу він приєднався до городян за божевільні сто сімнадцять з половиною мільйонів євро з Астон Вілли. Зрозуміла річ, що Пеп одразу не міг його здихатися, бо шейхи би дали йому по шиї за марнотратство. Але зараз, після чотирьох невпевнених років у команді, Гвардіола наважився на такий рішучий крок. Зарплату Грілішу все одно платитиме Сіті, так що здихалися вони його не повністю, а чисто фізично. Хто знає, може в Евертоні він почне все спочатку і прокинеться, почне грати з душею, як то робив за Віллу, але мені мало в то віриться. Найдорожчий, напевно, найкрутіший український футболіст сьогодення Ілля Забарний влітку двадцять п'ятого року змінив клубну прописку і пішов на значне підвищення. Забарний за шістдесят три мільйони євро поміняв середняка А П Л на лідера чемпіонату Франції, чинного переможця Ліги чемпіонів та Суперкубка УЄФА П С Ж.
Ici c'est Paris.
Я не знаю, хто би на його місці відмовився від цієї пропозиції. Я точно ні. От і Заба прийняв таке рішення, хоча от е, по зарплатні трохи, як на мене, прогадав. Так, звичайно, вона вища, ніж у Борнмуті, але можна було вибити ще солідніший контракт. В Англії Забарному платили майже чотири мільйони євро чистими. Якщо бути точним, то три мільйони дев'ятсот десять тисяч євро. А от у П С Ж він тепер отримувати теж чистими – чотири з половиною мільйони євро в перший сезон. Як буде подалі, загадка, може там супербонуси за перемоги, я не знаю. Але оця мізерна різниця мені не дуже зрозуміла. Враховуючи, що, наприклад, нещодавний новачок команди Кварацхелія отримує шістнадцять мільйонів євро на рік. До речі, якщо хочете дізнатися, скільки отримує інші зірки П С Ж, в мене є про це відео. Залишу його в рекомендаціях наприкінці цього ролика, так що додивіться до кінця. Щодо Забарного, то мені здається, він у П С Ж швидко стане своїм, і ми ще точно будемо їм пишатися. Слухайте, ну здається, я розповів вам про всі круті трансфери, про які згадав. Якщо когось забув, звиняйте. Можете доповнити мене в коментарях. І не забудьте про підписку. Тоді зустрінемося з вами дуже скоро, обіцяю. З вами був, є і, сподіваюся, буде Костя Фолстен. Життя бентежне. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!